П'ять типів фінансових блоків. Які ж вони бувають? Четвертий тип фінансових блоків – це емоційні травми. Коли вас соромили, коли знецінювали, принижували через гроші або не обов'язково, а якось опосередковано це могло бути пов'язано з грошима. Наприклад, ви говорили своїм батькам: "Я хочу цю іграшку", а вам батьки відповідали: "Хочеш – перехочеш". Або коли ви чули, що це не може скільки коштувати, це дуже дорого. Або, знаєте, ще буває таке, що буває, говорять: "Та за такі гроші вони мають ще й каву в ліжку приносити". Оце все про емоційні травми. Або якщо, наприклад, ви колись в дитинстві загубили гроші, прийшли додому, чесно про це розповіли, вас не тільки насварили, а ще, можливо, якось відгамселили, побили, ну так, типу, в якості профілактики. І тепер гроші у вас уже безпосередньо асоціюються з якимись негараздами, з якимись траблами, з якоюсь біллю, і взагалі краще їх не мати. Так, це також фінансовий блок.